Всім привіт! Вітаю вас на каналі цифрової школи трейдингу TaranenkoTrade. Мене звати Артем Тараненко, я є діючий трейдер, який зробив трейдинг стабільним джерелом доходу. Я знаю багатьох трейдерів, які торгують різні методики аналізу графіку: технічний аналіз, хвильовий аналіз, об'ємний аналіз, smart money і багато іншого. Але упускають найголовніше, що рушієм усього всього є економіка. І економіка, я б навіть сказав, це мірило стану ціни. Сильний ринок – показник стабільної економіки і як наслідок зміцнення національної валюти. Відповідно, зниження показників відповідає за нестабільність національної валюти, і будь-які коливання на ринку можуть спричиняти різке падіння національної валюти. Ми, як школа, дуже часто зустрічаємося з випадками, коли люди, які живуть в економічній системі, дуже часто не розуміють більшість економічних причинно-наслідкових зв'язків. Та про що мова? Іноді самі трейдери часто ігнорують економічні новини. Хочеться нам того чи ні, ми є заручниками економічної системи. Наведу приклад більш буденних моментів, з якими ви зустрічаєтесь. І зараз ви точно зрозумієте, про що йде мова. Зберігаємо гроші під матрацом, їх з'їдає інфляція. Кладемо гроші на депозит у банку під малий відсоток, їх також з'їдає інфляція. Хочемо взяти кредит або беремо вже кредит під бізнес, або ще гірше на купівлю нового айфона. У період високих відсоткових ставок ми просто за ті гроші, які отримали в банку, сплачуємо космічні відсотки, тобто ми переплачуємо. І тут складається враження, що хтось полює за нашими грошима. Чи не так? Так ось, сьогодні я вам хочу показати і розказати про три прості речі. Перша – це те, що ця вся економічна теорія не така складна, як на перший погляд. Друге, я хочу, щоб кожна людина, кожен українець ставав більш обізнаніший і більш компетентніший. Ну і по-третє, якщо ви того захочете, ви зможете застосовувати ці знання для того, щоб заробляти гроші на фінансових ринках. Адже ми з вами вже зрозуміли, що фінансовий ринок – це показник економічних процесів. Вау! Якщо вам сподобається це відео, ставте лайк, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропускати подібні випуски, бо ми починаємо. Так ось, Давайте пригадаємо, з якого економічного дива розпочалося наше 21 століття. Так-так, зараз поставте це відео на паузу і напишіть свою версію у коментарях. Даю підсказку. Це криза доткомів, або, як її ще називають, технологічна інтернет-бульбашка. Якщо бути точним, то сама криза розпочалася ще у 1995 році, а її кульмінаційний момент настав у 2000 році. В один прекрасний день індекс NASDAQ, це технологічний індекс сектору Сполучених Штатів Америки, досяг позначку у 5132 пункти. І буквально за один торговий день індекс впав до позначки 5048 пунктів. Давайте навіть не так скажу, а трішки простою мовою, бо зараз, може, задумали, що таке пункти, піпси, багато, це чимало. Буквально за короткий період часу технологічний індекс NASDAQ падає майже на 77%. Там було ще падіння з 5000 пунктів до 1139 пунктів і так далі, тому подібне. Але найголовніший факт полягає в тому, що буквально за короткий період часу він падає на 77% і просто починається масштабне банкрутство компаній. Згорають просто трильйони доларів, які були інвестовані в ці мильні бульбашки. І самому індексу знадобиться 15 років для того, щоб вийти на ті ж самі показники. І буквально 24 квітня 2015 року, в принципі, не так давно, технологічний індекс NASDAQ оновлює свої максимуми. А давайте ж з вами пригадаємо, що в принципі являв собою 2000 рік. Це просто шалена цифровізація, тільки-тільки інтернет починає впроваджуватися у наше життя. І, звичайно ж, передові технологічні компанії хочуть для себе максимальної цифровізації, піку зростання своїх акцій. За рахунок чого? За рахунок того, що звучить обіцянка про те, що нам потрібні активи, тобто нам потрібні інвестиції для того, щоб якнайшвидше перевести свій бізнес у інтернет, і, звичайно, ми зможемо продати більше, а це означає, що дохідність компанії виросте. І як ви думаєте, що трапляється? Звичайно ж, інвестиційні фонди продають цю ідею звичайним користувачам, і компанії штучно накачуються грошима. Ну і, звичайно ж, основною метою цих компаній було по максимуму капіталізуватися, тобто підняти цінність своєї компанії і швидко переорієнтуватися, тобто швидко перейти у інтернет-бізнес. Але як виявилось, що ця бізнес-модель виявилась неефективною, знадобилося трохи більше часу для того, щоб переорієнтувати свій бізнес на колії інтернету. І буквально за лічені дні ці компанії, які набули собі трильйонних статків, в моменті стали нічим. І, звичайно, прості люди, які інвестували гроші в ці компанії, їх втратили. З теперішньою ситуацією нічого не нагадує. Особисто я дав би назву цьому періоду, що інтернет змінив усе, окрім основної базової математичної оцінки вартості акцій компаній. Цей приклад не єдиний у 21 столітті. Таких прикладів наше 21 століття, якому тільки фактично 24 роки, знає не один приклад. Їх досить багато, але одна з останніх подій, яка відбулася в світовій економіці, як ви гадаєте, це що? Ставимо відео на паузу. А ви поки діліться у коментарях, що це за подія. Так, все вірно. Це COVID-19. Здавалося, як звичайний грип, яких було безліч, свинячий, курячий, я не знаю, який ще тільки можна придумати грип, міг вплинути на економіку різних країн, провідних країн. Це недооцінили не тільки ми, але й провідні економіки країн світу, наслідки якого, на жаль, доводиться розгрібати і по сьогоднішній день. Повне блокування країн, закриття закладів харчування, побудова нових лікарень, диспансерів, розробка вакцин. Як ви думаєте, це було закладено в річний бюджет? Та звичайно, що ні. Та і звісно, ніхто ж навіть і не міг подумати, що китайцям захочеться скуштувати кажанів. Ну, насправді, я думаю, що мені тут не доведеться дуже довго і дуже складно пояснювати економічну теорію. Думаю, що в цей період збагачувалися тільки фармацевтичні компанії. І я думаю, це зрозуміло чому. Під удар потрапило майже 95% ринку. Падає сфера обслуговування, падає сфера логістики, як наслідок падає, тобто дешевше в ціні сама нафта, падають акції нафтодобувних компаній, падають акції великих компаній, які ми знаємо з закладів харчування, Макдональдс, до прикладу, та? Падають компанія-перевезник Boeing, Alibaba і так далі, тому подібне. Ну і, звичайно, акції таких компаній, як Moderna, Pfizer, AstraZeneca.
Вони зростають в ціні. Я думаю, що ви прекрасно пам'ятаєте цей період, коли люди масово залишалися без роботи. Власники бізнесу морозили свій бізнес. І як ви думаєте, що робити в цей момент державі, яка не отримує податків? Тому що основні податки, вони йдуть з бізнесу, звичайно. І що придумує в цей момент держава? Нічого кращого вона не може придумати, як видавати стимули, стимулювати, штучно стимулювати економіку. Тобто це виплата дотацій тим людям, які втратили роботу, це виплата дотацій на підтримку бізнесу. А питання, звідки ж брати самій державі гроші?
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Еврика! Нічого немає кращого, як почати друкувати гроші. Ви вдумайтесь, тільки за цей період США надрукує 3 трильйона доларів. Звичайно, це в подальшому призведе до глибокої інфляції, наслідки якої ми розгрібаємо по сьогоднішній день. І, якщо чесно, невідомо ще до кінця, чим це все завершиться. Чи можна було б спрогнозувати на 100%, що таке станеться? Та, звичайно, що ні. Але опинившись вже в такій ситуації, треба тверезо поглянути на ситуацію і дати їй оцінку. А які ж наслідки можуть випливати з цих всіх подій? А у нашому телеграм-каналі, QR-код якого ви зараз бачите на екрані, ми не тільки висвітлюємо такі економічні події, а ще й показуємо, як на цих подіях заробити гроші. Тому доєднуйтесь, це абсолютно безкоштовно. Треба просто відсканувати цей QR-код або перейти по посиланню під цим відео. Це моє перше відео, і мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок. Діліться у коментарях, що ще хочете бачити у цій рубриці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подібні випуски. Підтримайте україномовний контент. Від мене на сьогодні все. На все добре. Побачимось!